7 грудня 1941 року японці завдали удару по Перл-Харбору, найбільшій військово-морській та повітряній базі США на Тихому океані.
On December 8, 1941, Nippon Navy attacked Pearl Harbor, which the United States boasted its strength as the strongest in the world.
Зауважимо, що США тоді не втратили 20% території і 5 мільйонів американців не стали біженцями. Вони вели експедиційну війну з Японією на театрі воєнних дій за кілька тисяч кілометрів від метрополії. І ще не вступили у Другу світову, допомагаючи Британії та СРСР сировиною та готовою продукцією. Але було непросто. Лягла торгівля, зникли європейські ринки, були зайняті величезні території, з яких виходили товари в Азії. Американці зазнавали важких втрат у кораблях і людях. Тому узимку в США запровадили тотальну економію всього.
Including gasoline, clothing, meat, and butter, could only be purchased with ration cards.
Заборонили продаж півмільйона вже готових авто на первинному ринку. Новий автомобіль купити могли лише медики, поліцейські чи священники. Комплекти шин жорстко нормували, синтетичного каучуку не вистачало, а плантації в Індонезії захопили японці. Водій таксі або вантажівки міг купувати шини понад норму, а іншим це було заборонено до капітуляції Японії. Норма бензину – 3 галони, 11 літрів на тиждень. Були обмеження також мазуту, вугілля, дров. Усюди висіли плакати: якщо ти довго приймаєш душ, то радіє особисто фюрер та Мікадо. Продовольча адміністрація США керувала розподілом продовольства під час війни, а також просувала програму добровільної економії. Цукор також нормували. Сім'я отримувала половину нормального споживання – пів фунта на тиждень. Виробники фруктової води, морозива, кондитерські – 70% від потреби. Так жили до 1947 року. Контролювали обмеження на рівні Сенату, визначили квоту для кожного штату і дивилися на прогнозовані витрати цукру і реальні. Приблизно 20% припадало на схеми та розкрадання. За це закручували гайки, злітали з посад чиновники. Уся країна отримувала талони на їжу. За червоні марки можна було придбати за їхньою ринковою ціною олію, жири, сир і м'ясо.
The point so that everything comes out. This makes filling out income taxes strictly For amateurs.
Сині – оброблені продукти на кшталт макаронів, соків, згущеного молока, кави, джемів.
Cod liver oil and milk are distributed in special rations for children only.
450 грамів бекону коштували 35 центів. Це приблизно кілька годин праці кваліфікованого робітника. Але щоб отримати кілька смужок бекону на сніданок, потрібно було вирізати 8 червоних марок. Загалом на місяць їх видавали 65. Тобто ласувати м'ясом і сирними начос виходило не дуже, зовсім не дуже. Популярними стали макарони з порошковим сиром. Найменше коштували в синіх фішках, їх їли мільйонами штук. Але із соком і з консервованими томатами теж довелося пригальмувати. Синіх балів видавали менше, ніж червоних. Бо продукти тривалого зберігання були потрібні армії, трудовим резервам, що розгортали промисловість, флоту, що горів у північних конвоях. Проте свіжі продукти не нормували, і американці зробили понад 5,5 тисяч центрів консервування. У кожному позмінно чергував спеціаліст Міністерства сільського господарства, який показував, як користуватися кришками для закруток і скороварками. Скороварки через економію металу не виробляли до 1945 року, тому виходили із ситуації так: пожертвування на армію грошима або транш фруктами-овочами за використання державної техніки. Щоб ця система функціонувала, 90 тисяч осіб друкували картки, видавали книжки та вели облік як волонтери, безкоштовно після основної роботи. Проводилися регулярні збори металобрухту, гуми, включаючи шапочки для купання та садові шланги, шовку, різних модних речей. Проект садів перемоги – 17 мільйонів садів і городів, часто облаштованих жінками та дітьми, щоб консервувати овочі і фрукти, годувати залишками корів і не витрачати дорогоцінні сині бали. Щоб ще більше згущеного молока та соків йшло на фронт, у тому числі для РККА і для британців. Друге стратегічне завдання – знизити ціни на овочі та фрукти, щоб використати зекономлені гроші десь іще, наприклад, на купівлю зброї і облігацій. А так можна було? Запитують у нас прихильники добудови музею Голодомору під час війни та сперечальники на тему, якої марки має бути сталь на батьківщині матері. Можна було. І навіть піти далі, ніж зробити сайт про сади перемоги та кілька теплиць, як у нас.
Район Бек-Бей у Бостоні, болота з морською водою, які обгородили дамбою, опріснили та зробили парк дикої природи. 1941 року там розбили сади перемоги. Домогосподарки вирощували кукурудзу та томати. Усю паркову зону під громадський город. Овочів на цих присадибних ділянках виростили стільки ж, скільки комерційні фермери в окрузі. Звичайно, був чорний ринок. Звісно, були ті, хто підробляв марки, а потім розповідав, що вони випали з книжки, а сама книжка втрачена. Були схеми та люди, які їли стейки щодня та пили гарне віскі. Усе як у всіх. Але за це карали. Символом тих років стали не ділки чорного ринку, а клепальниця Роузі, дівчисько в комбезі, що працює на заводі.
America would never be the same. America would never be the same.
На одних плакатах вона чорношкіра, на інших біла. Але не суть. У країні, де навіть садівництво було чоловічим заняттям, сотні тисяч жінок збирали літаки і танки. Вони стояли на лініях, робили тушкованку, яку вагонами відправляли в СРСР, або точили снаряди, якими стріляли британські зенітники. Потім приходили додому, вирізали з книжки червоні картки, готували дітям із ковбасних залишків і бобів суп, намагалися знайти панчохи, щоб сходити в кіно. Звичайно, не як наші бабусі за трудодні орали коровами. Але це все заради конфлікту, який відбувався на іншому континенті, а не посеред їхніх будинків. Підсумок ви знаєте. Американці задушили Японію промисловим виробництвом. Флотська авіація та авіаносці в японців були, напевно, найкращими у світі за нальотом, злагодженістю, результативністю. Але вони зазнали втрат. І американці зазнавали втрат.
For days, Japanese airplanes rained down on the U.S. fleet.
Тільки кількість кораблів, які спускали на воду Токіо і Вашингтон, була непорівнянною. І 1944 року відбулося знамените побоїще у Філіппінському морі – полювання на індичок, коли поспішно підготовлених японських пілотів американські льотчики збивали як птахів. Японці втратили 300 машин і 4 авіаносці.
І вже не змогли оговтатися. Японію загнали на острови, Токіо знесли стратегічними бомбардуваннями.
Campaign, began firebombing Japan's main cities in mid-May. Nagoya was hit.
Завдали ядерних ударів. Щоб не втрачати людей на мінах і в банзай-атаках серед розбитих міст, пурпурових сердець, які тоді виготовили, щоб давати пораненим за десант, вистачило до Афганістану й Іраку. Після Хіросими та Нагасакі американці планували завдати удару по Кіото, древній столиці країни, якщо японці погано нас почують. Бо в США знали про плани використовувати жінок в обороні, мінування високоповерхівок і паливо з коренів дерев для літаків камікадзе. Японці почули. Ці жертви зберегли сотні тисяч життів полонених, китайців, солдатів десанту і самих японців. Це все і проект «Манхеттен», і тисячі стратегічних бомбардувальників, і десятки авіаносців на рік з'явилося, бо США перетворилися на військовий табір, на машину для виробництва пайків, снарядів, двигунів, пороху та вибухівки. Тому, знімаючи за державні гроші фільми про паровоза, плануючи добудувати музей трагедій, які сталися 80 років тому, і замовляючи чищення ставка за 60 мільйонів, варто пам'ятати, що небезпека для нас зараз вища, ніж для США тоді. Вони не мали мільйонів біженців, 20% окупованої території та сухопутного кордону. Японці не бомбили їхніх міст і не завдавали ударів ракетами. Тоді як нині ми не докладаємо і десятої частини зусиль з того, що робили американці. Страждання та поневіряння є, а от зусиль могло б бути більше. Такий ось парадокс. Чиновникам варто отямитися зі стадіонами в Ківерцях та Олешках за мільйони гривень. Отямитися, замовляючи фільми та флагштоки. Ще є час. Його ми отримали найдорожчою ціною – пролитою кров'ю. Але його також сплачують нам країни, де матері військомів зазвичай не мають віл на узбережжі Іспанії і синові не дарують будинок у передмісті Львова. Час ще є, поки що. І те, що зараз злітають з посад чиновники і на проекти музеїв накладають вето, означає, що імунітет країни ще живий. І ми зможемо. На цьому все. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі.